Якби не сусіди, могла би статися іще більша біда. Люди помітили, що загорівся дах житлового будинку і одразу викликали пожежників. Вогонь спалахнув із самого ранку на вулиці Гонгадзе у Луцьку вісімнадцятого квітня. Мешканці будинку на ту пору уже прокинулися, але палаючої покрівлі не бачили. Що могло спричинити пожежу, наша знімальна група дізнавалася на місці події.
На жаль, ранок у нас почався не з добрих новин. Поліції було, мабуть, чотири машини, швидких дві машини було, цих пожежних машин три стояло зразу. Ну,
Рятувальників викликали сусіди. Саме вони почали бити на сполох і стукати до мешканців будинку. Кажуть, тут живе подружжя пенсіонерів.
мама розбудила мене і каже, що в сусідів горить хата. І от в сусідів така сталася трагедія, величезна трагедія. Просто ніяк не можемо відійти, бо ну, це все було сім, сім сорок чотири ранку. Вони навіть не бачили, вони ходили, вони ходили внизу, вони ходили в себе в хаті, а зверху горіла повністю криша. Вони не бачили цього. Поки вже ми не почали всі стукати, тарабанити, репетувати, тоді вони тільки почали вискакувати на вулицю. Це з цієї сторони і з тамтої сторони теж хата.
Але, на щастя, люди не постраждали.
Слава Богу, всі живі, здорові. Це саме головне, слава Богу.
Я собі сидів у хаті з жінкою. Во, е, раз потухло світло. Позвонив до брата зразу. Є світло? Є. Кажу, в мене нема. До цієї сусідки через стінку теж є. Кажу, не маю поняття, що. Я чека, щочик включений, все. А тут уже крик. Вже приїхала.
Ми в хаті сидимо, ще не виходили на двір, вже повно пожеж, пожарників.
Сусіди розповідають, що рятувальники приїхали дуже швидко.
Вони за дві хвилини приїхали. Вони такі молодці, що просто не передати. Все бачу злажене, те ставлять, те роблять. Дуже вони молодці, що вони ці гідранти поставили по, по всьому Луцьку, бо вони зразу до нього підключилися, куча шлангів з різних сторін, туди вода, туди вода, туди, туди побігли. Всі знали кожен, що робити.
Що могло спричинити пожежу, припускають. Кажуть, нещодавно подружжя зробило у хаті ремонт.
Чого ми думаємо, що проводка, тому що горіло саме під козирком криші. Іменно звідси йшов весь огонь. Тобто нова половина будинку. Це що, виходить, старий будинок не затронуто, а нове якраз проводка і підвела людей. Дуже жалко.
Це добудовували, так? Добудовували.
Це була добудова, це нову кришу покрили буквально в минулому році. Це все нове в них.
Поліція всередині, експерти всередині. Вони всередині та й допомагають виносити з хати речі всі, тому що все залили повністю водою.
Рятувальники кажуть, що вдалося не допустити поширення вогню на житлові кімнати.
Були направлені підрозділи з двох державно-пожежно-рятувальних частин. На момент прибуття було встановлено, що осередок знаходиться на горищі. Заходи вживалися для того, щоб Не допустити поширення вогню вниз на житлові кімнати, ну і далі по площі. Ліквідація зафіксована о восьмій двадцять дві.
Вогнеборці підтверджують, що ймовірна причина пожежі, скоріше за все, саме коротке замикання електромережі. Олена Лищук, Дмитро Кудик для новин на часі.